Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам розказати, показати заміри потужності радіостанції Radtel чотириста сімдесят. Іменно чотириста сімдесятої, без ніяких букв. Там ще, нагадаю, є Radtel чотириста сімдесят ікс п'ятиватний, чотириста сімдесят ель теж п'ятиватний. Вони з собою зовні дуже подібні, але іменно чотириста сімдесята виробник заявляє нам десять ват потужності. Сьогодні ми це провіримо. Але перед початком відео, звичайно, попрошу вас підписа-, підписатися на канал, поставити лайки. Буду вам дуже вдячний. Це буде продвигати контент, а вам це, в принципі, думаю, буде неважко. Ну що ж, приступимо. Використовувати будемо прибор Nissei ар ес п'ятдесят, еквівалент нагрузки п'ятдесятиомний на двадцять п'ять ват. І такі от перехіднички під радіостанцію нашу. Радіостанція, нагадаю, працює в багатьох діапазонах. Е, якщо я не помиляюся, з коробки вона там має певні такі промежуточки, так скажемо. Не працює в повному діапазоні, але її чисто прошивкою можна відкрити від вісімнадцяти до одного гігагерца. Так вона у нас іде, там зараз будемо розглядати, де вона у нас працює іменно з коробочки. Комусь, може, не буде важливо її там відкривати на satcom, але на satcom вона відкривається навіть просто програмно. Звичайно, краще доробити її ще паяльничком, як то говориться, але працювати вона може тільки, мається на увазі, можна її з кор-, з самої тої, е, прошивочку зробити, і воно вже у нас буде працювати на satcom. Що ж, давайте приступимо.
Welcome. Frequency mode.
Так, так, думаю, вам буде нормально видно. Почнемо, звичайно, так, потужність максимальна стоїть. Е,
Three, one, three, six,
сто тридцять шість мегагерц.
zero, zero, zero,
Максимальна потужність. Потужність щось дуже показує, дуже велика, я, я би так сказав, п'ятнадцять ват. Е, дивно, дивно. <laughs> Ну, давайте далі подивимося.
one, four,
сто сорок п'ять, так званий любительський діапазон. дванадцять ват, нічого собі, тут потужність, звісно, зашкалює. Нагадаю, прибор точно показує, це стопроцентово, я його вже провіряв, звіряв.
дванадцять і шість десятих вата на сто сорок п'ять. Ну, давайте кінець двієчного діапазону. Нічого собі радійка. Чесно скажу, дуже-дуже здивований. Ну, тут вже дев'ять ватт. дев'ять ватт на сто сімдесят чотири. Ну, зараз ще раз. сто сорок п'ять. Так, дванадцять ватт. Просто ще раз переміряв, бо думаю, всяке може бути. Ну, бачимо, <laughs> майже тринадцять ватт видає. Нічого собі радійка. Так, ладно. Давайте далі. Давайте провіримо на двісті мегагерц. Вир-, Ага, на двісті вона у нас не видає, та вроді би на двісті двадцять. Хоча це, можливо, нікому не буде потрібно. тринадцять ватт. Нічого собі. Я просто в шокі, якщо чесно. двісті шістдесят має ще працювати. Давайте двісті п'ятдесят дев'ять. одинадцять ватт. Да. Чесно, я просто в шокі. З цієї радіостанції вона просто видає космічні цифри. Так, ладненько. триста п'ятдесят вона у нас має працювати. триста п'ятдесят. Максимальна потужність. Ну, тут же бачимо, потужність маленька, чотири з половиною вата. Е, давайте початок семидесяточного діапазону. Це все, я нагадаю, роблю на максимальній потужності. сім ватт на початку семидесяточного. Так званий любительський діапазон. чотириста тридцять два п'ятсот. Давайте провіримо. Тоже в районі семи ватт, шість і вісім, шість і сім. Так. Ну, тепер давайте на пі ем ар. Ну, чотириста сорок шість так званих. шість і три десятих вата. шість і три. І тепер давайте кінець. семидесяточного десь чотириста сімдесят. Тут у нас так само в районі семи ватт максимальна потужність. Ну, давайте подивимося, докуди вона у нас буде передавати. Іменно з коробки. Тому що розкрити, я нагадаю, її можна, її можна програмно навіть, е, з вісімнадцяти до одного гігагерца. шість ватт на п'ятсот. Ну, непогано.
п'ятсот п'ятдесят уже не набирається. п'ятсот двадцять не набирається. п'ятсот дев'ятнадцять. Ну, коротше, до п'ятсот двадцять вона працює. два і сім десятих вата на максималках. Такі ось показники потужності. Ну, дуже мене вразило просто, дивіться, сто тридцять шість мегагерц. Ну, це просто, це просто космос. Я вам так скажу. шістнадцять, майже шістнадцять ватт видає на... <laughs> Ну, коротше, це no comments, як то говориться. Ладно, давайте приступимо зараз до заміру її чутливості. Нагадаю, це все в нас з коробочки, такі показники. Ось, тому, якщо захочуть люди, то вони собі зможуть її програмно розкрити на повний діапазон. І без проблем там вона буде працювати в satcom. Так що, давайте. Що ж, давайте перейдемо до замір чутливості. Радіостанція у нас працює в широкому діапазоні. Ну, будемо провіряти на самих таких. Нагадаю, це в нас все з коробочки. Включимо авіадіапазон сто двадцять мегагерц. Бачимо, ам-, амплітудна модуляція включилася автоматично. Зараз ми тут введемо частоту сто двадцять. І давайте дивитись. Ага, ще давайте звіримо Squelch. Одиничка стоїть. Так, все нормально. Squelch одиничка і поїхали. Будемо дивитися, чи буде вона у нас чути. Бачимо, в авіадіапазоні вона буде. Ну от. Та, десь бачимо дев'яносто чотири дев'яносто три децибел. Глухенька вона буде. Правда, можна попробувати ще прошивочкою. Як воно буде? Ну ладно. Давайте на сто сорок п'ять п'ятсот. Ой, не то нажав. сто сорок п'ять п'ятсот. сто сорок п'ять п'ятсот. Провіримо на таких самих, як то сказати, основних діапазонах. сто сорок п'ять п'ятсот. сто сорок п'ять п'ятсот. Шумодав одиничка. І поїхали.
сто десять ді бі ем. Ну, навіть сто тринадцять, сто дванадцять, бачите, вона. Ну, насправді на двійці, якщо чесно, таке собі. Це все з коробки. двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят. Давайте провіримо, як вона у нас буде працювати на satcom з коробочки. двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят. Чи буде вона у нас щось чути, чи не буде. Отут бачимо чутливість. Чутливість непогана, сто двадцять один ді бі ем. сто двадцять один ді бі ем, тобто з коробочки вона у нас вже досить непогано буде чути satcom. Що мо-, що не може не радувати для любителів satcom. Для satcom рекомендую. Е, давайте чотириста тридцять два.
Four, three, two, five,
чотириста тридцять два п'ятсот. чотириста тридцять два п'ятсот, так званий семидесяточний любительський діапазон. п'ятсот. Так, давайте будемо дивитись. сто двадцять шість ді бі ем. сімдесятка тут гарно працює. Ну, давайте ще для, для наглядності. Давайте чисто так зробимо пі ем ар-овські частоти, послухаємо. Ну, нехай буде чотириста сорок шість. Я думаю, що тут теж проблем з чутливістю не буде. сто двадцять вісім ді бі ем. Чудова чутливість. Ну, ще можна сказати, що на триста п'ятдесят вона ж працює. Давайте ще на триста п'ятдесят провіримо все-таки. Бо може комусь буде це цікаво. Мені лічно воно не цікаво, але провіримо там, де вона вже працює з коробки. триста п'ятдесят. Тут, напевно, ну, теж непогана чутливість. сто двадцять чотири ді бі ем. Досить і досить непогано. Ну, що я можу сказати, в принципі, такі висновки з основних її характеристик. Потужність вона видає просто чудову. На двійці це просто космос, я не знаю.
Дуже багато. От, чутливість непогана. Як для неї, в принципі, для такої цінової категорії потужність хороша, чутливість хороша. Я думаю, що радіостанція гідна уваги вашої. Ну а на цьому, в принципі, буду завершувати заміри потужності і чутливості радіостанції Radtel чотириста сімдесят. Всім дякую, що додивились відео до кінця. А так підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.